У 2014 році він почав пояснювати причину Євромайдану згубним впливом нових релігійних рухів. Він додав, що вони вже стояли за тим, що сталося в Україні у 2004 році, тобто за помаранчевою революцією.
Дискримінація перейшла на якісно інший рівень. Ми повинні говорити, що там не тільки православні, уніати, там були неоязичники, там були баптисти, там були різні рухи, які брали участь у Майдані.
Це повністю співпадає з думкою віце-президента ФЕКРІС Олександра Дворкіна, який раніше робив аналогічні заяви.
Ми бачили, що перший майдан був зроблений абсолютно неоп'ятидесятниками. Це було головною діючою силою. І другий майдан – там більш складна релігійна складова. І там брали участь не тільки секти, а й навіть уніатська церква, що належить Римо-католицькій церкві. Але з іншого боку, українські уніати – це особлива стаття. У них багато в чому теж, можна сказати, сектантська свідомість. Але також неоязичники, також саєнтологи.
Аналогічно висловлювався і віце-президент РАЦИРС Олександр Новопашин.
Що ж зробили українці, а точніше їхні американські куратори та наставники? Вони стали ці деструктивні культи та організації направляти. Пам'ятаєте вислів: якщо не можеш перемогти, очоль. Першими з сектами почали боротися, ви здивуєтесь, американські спецслужби, але зазнали фіаско. І тоді було вирішено спробувати керувати лідерами сект за допомогою підкупу, залякування тощо. Вийшло. Те ж саме зробили і в Україні. Тепер тоталітарні секти продовжують свою основну деструктивну діяльність та почали працювати ще й на український режим. Неоп'ятидесятники та неоязичники брали активну участь у помаранчевих революціях, наприклад, на Майдані. Там вони придбали непоганий бойовий досвід і тепер можуть бути використані для організації та підтримки вуличних заворушень в Росії.